Розпаковка! Інкубатор Теплуша. Побутовий. Теновий. Зараз я його розпакую і вам все покажу. Прийшов мені із міста Харків, інтернет-магазина. Зараз будемо розпаковувати. Опа! Ага. А він уже тут. Витягнув я його. Тяжковато він виходив із коробки, то я не знімав, я його так витягнув. Ось такий білий ящичок. Величенький, немалий. Ось такий вентилятор. Тут на провітрювання йде. Інкубатор Теплуша інверторний. Цифровий дисплей. Зараз ми все підключимо. Я вам покажу. Віконечко. Ще в салафані. Можна буде потім зняти. О, важковато віддирається. А, нормально. Идет. Ось так. Потім ми все віддеремо. Зараз огляд. І що всередині, давайте глянемо. Опача. Всередині в нас ідуть тени. Теновий інкубатор. Теплуша. Ось такий вентилятор. Тени. Сітка. Давайте ми ось так це все поставимо. Ось сюди, щоб не впало. Так, тут у нас бутилочка для води, вологу додати. По ходу інструкція. Книжка з інструкції. І шнур. Це все ми зараз достанемо. Да, воно тут. Ось так висипемо, буде швидше. Книжка. Фляга. Такі підставки на сітку.
Я так зрозумів, що переворот буде ось так встановлюватись. Встановимо такі кліпси, щоб не рвати сітку. Так, шнур до кришки. Так, есть контакт. Третя. І посередині. Четверта, п'ята. Ще має бути одна по ходу, по ідеї. А, ось так, посередині. Ну да, треба читати інструкцію. Я без інструкції так поперед перебіг. Далі. Шнурочки такі для перетягування. Для перетягування яєць, переворот механічний, механізований буде. Інкубатор механізований. Оп, есть контакт. Книжечку сюди. Оп. Так, це у нас виходить така трішки розпаковка і тест. Тестування буде таке. Посередині ставимо. Ось так це має виглядати. Оп. І тут буде переворот яєць. Ось, наприклад, на бутилочці. Типу це яйце. Оп. Стоп, щось климануло. О, випало. Оп. І буде переворот. Ось так. Так, далі. Далі, далі. Далі що далі? Давайте підключимо його. Цю коробочку підключимо. Все підключимо. І побачимо, як воно все працює. Беремо шнур. Шнур кабель. Ось тут такий вход цікавий. Підключається шнур зразу. Відразу. Розпакували ми шнур. Зараз будемо підключати. Есть контакт. І в розетку.
Включився у нас інкубатор, працює. Температура. Зараз покаже температуру, 21 було, так? 21,6. В приміщенні в інкубаторі. Відкриваємо вентиляцію. Датчики температури, вологості, LED дисплей. Ось тут у нас є книжка. Інструкція така. Ну, я, в принципі, без інструкції розібрався відразу. Тут важкого нічого немає. Температура збільшувати, зменшувати. Інверторний блок керування. Ось цим зразу не розібрався відразу. А тут датчик великої температури, ось цей датчик. У нас тут іде інкубатор, у нас Теплуша 100. Ось так має виглядати завантаження лотка. Ось, температура 38 будемо виставляти. Там навіть чуть-чуть трішки менше. Так, друзі, показую, як він працює, потім буду розказувати. Тестуємо. О, дує. Вентилятор працює. Лампочка світить. Це добре. Добра функція, коли ввечері можна подивитися, що там в інкубаторі відбувається. Тени такі не алюмінієві. Раніше в мене був інкубатор, тени були алюмінієві. Зараз тени такі, як проводка, як обмотка проводки, щось там як прорезинові такі тени цікаві. Перший раз я такі бачу тени, звісно. Як під теплий пол, можна сказати. Ось, працює, нагрівається. Зараз ми перевіримо, чи теплий. О, вже теплий. Так. І будемо ставити назад. Хай нагрівається інкубатор. Прогріється. Так, далі, друзі. Температура у нас уже 20, 20, 24,1.
Плотненько я його закрив тільки що, щоб набиралась температура. І я вам скажу, температура так швидко набирає в темпі. Вже 27,3. І ось дивіться, який датчик. Тут, виходить, нажимаємо 38 і біжить до верха. Це підбавляти, додати температуру. При нажатті і триманні температура росте. При поступовому нажиманні по одиночному температуру збиваємо. Ось так. У нас температура з курячих яєць буде в районі 38, а під кінець інкубації там трішки менше, по моїй пам'яті. Треба подивитися інструкцію ще раз. Так, і підбавимо знову до 38. Оп. Є. Там працює. Вентилятор робить, гудить. Штучки ось такі є для переворота. Ось, все працює. Можна трішки прикрити, якщо в приміщенні прохладно, але краще відкрити, щоб вентилятор працював. Тут ще є багато різних функцій. Цей інкубатор йшов із датчиком вологості. Запропонували мені взяти з датчиком вологості, так і я взяв. Теновий датчик вологості. Нагадування перевороту. Тут можна запрограмувати часи перевороту, і інкубатор нагадає. З цим ще я не розібрався, буду розбиратися. Так, ще що вам показати? Ще є такі маленькі отвори вентиляційні. Ну, наскільки я знаю, їх відкривають десь дня через 4 після початку інкубації. Ось так. Відкривають і йде вентиляція інкубатора. Можна одну сторону прикрити і одну провітрювати. А вже період, коли будуть курчата вилуплюватися, тих 2 дні, 19 і 21, потрібно повністю їх всі відкривати. І буде Провітрюватися інкубатор всередині, щоб вони мали повітря, курчата. Так, друзі, не забуваємо лайк, підписка, коментар. Далі буде. Так що весна прийшла, сезон пішов. Інкубатор, скажу вам, мені зайшов. Так щільно, плотно він закрився. Ось. І працює. Набирає температуру. Тест пройден. До зустрічі.